Доброго ранку, шановні друзі. Е, Всі, хто е, хотят построить наше предпринимательство, всі, хто хотят зароблять тисячі євро, стати діамантами. У всіх, як у одного, <laughs> ким би ви не були, комунікабельний ви, некомунікабельний, у вас у всіх, і у нас це було теж, є питання в кандидатах. Люди, де їх брати. Ми всі розуміємо, що людей навколо нас дуже багато, всі до одного розуміємо. Ми розуміємо, що їм все нужно, то, то що є у нас. От. Але у нас є якийсь такий внутрішній ступор, як же їм це віддати, як же це передати людям, як же зробити так, щоб, щоб не виглядати так, як ми думаємо, що ми там виглядимо. Да? Тобто починаються оці всі торговля само, самого з собою. Е, Одного разу я почув таку фразу, дуже класно, я її приміняв і зараз приміняю, і вам порекомендую приміняти такий підхід. Почніть навколо вас замічати в людях людей. І люди кажуть: нам би десь би брати кандидата. А коли ви почнете замічати в людях людей, вам не прийдеться брати кандидатів. Кандидати будуть приходити самостоятельно, ви станете магнітом. Життя сьогодні таке, і таке воно було і завжди, що ніхто в людях людей не бачить. Да? Всі бачать в людях засіб. Засіб досягнення якоїсь своєї мети. От. Ми, маючи якийсь рівень в житті, можемо не замічати людину, яка в тебе ліфт миє там, і так далі. І є така штука, як робота на перспективу. Да? Чого я вам про це зараз розказую? Да, от вже дві хвилини питаюсь заїхати издалека. Я тільки що зустрів е, жіночку, яка прибирає в дворах, я її вже знаю ось скоро як двадцять п'ять, може під тридцять років. От. І коли я почув про фразу, що навколо тебе люди живуть і діють для того, щоб тобі було комфортно, якщо ти так почнеш думати, ти почнеш чувствувати благодарність до цих людей. І мене це так пройняло, що я, знаєте, що я навіть почав здороватися з тими людьми, які метуть наш двір. <laughs> Це було дуже давно. От. Просто, просто здороватися. Добрий день, добрий день, добрий день. І виходиш, дивишся, людина замітає в дворі. Добрий день. Як справи, як ваші діла? Не то, що ти там лізеш до людей в душу. Ні, ні в коєму случае. Просто почніть замічати навколо вас людей.
Перестаньте гризти з людьми, перестаньте їм щось доказувати. Побачте в людях, що це теж люди, що їм теж болить, що вони теж хочуть. Це дуже важливо, це дуже важливо. І заходите в ліфт та поздоровайтесь з людьми. Да я їх нікого не знаю. Ну так поздоровайся. Це ж не означає, що ти должен достати візитку і з кожним е- обмінятися візитними карточками в перший раз. Ні, поздоровайся. Поздоровайся, потім поздоровайся. На районі ходиш, людей бачиш, просто поздоровайся. У нас в бізнесі, у нас в бізнесі є сотні людей, з якими ми, <laughs> з якими ми завжди пупсика везуть. В колясочці, вона ж голову так держить. От, з якими ми бачимося завжди, знаєте, і вони на тебе дивляться, і ти на них, та поздоровайся. Скажи: "Добрий день, добрий день". Через тиждень скажи: ну, ми з вами здороваємося, я Андрій, там, я Наталя, там, я Іван Петрович. Яка тобі різниця? Здоровайся, давай, ну, роздавай людям. Люди кажуть, що я можу людям дати? То дай людям, дай людям те, що вони хочуть. Вони хочуть що? Вони хочуть поваги, вони хочуть відкритості, вони хочуть простих чистих намірів. От і все. От. Замітає вас бабулька в дворі. Та поздоровайтесь, спитайте, як її звати, як вона живе. Ну, от. Коли вона починає там обсуждати якусь політику, скажіть, да буде все нормально. Тобто станьте людиною, яка називається "Я без проблем". І ви побачите, люди почнуть до вас залітати. Вернусь до <laughs> жіночки, яку я зустрів. Просто здороваємося, ні з яких, ні з яких намірів, просто здороваємося. І от вона до мене колись підходить і каже: "Слухайте, а ви часом не в прокуратурі працюєте?" Я говорю: "Ні". Знаєш, такі, знаєте, це зараз я такий там, на голові. <laughs> Непонятно що. Раніше був стрижка така, спортивна стрижка. От, бандитська морда, короче. <laughs> І вона підійшла і каже: "Ви часом не в прокуратурі працюєте?" Ні-ні, я підприємець, все. Вона каже: "А в мене є син, от, його там звільняють з определенных органів. Я можу з вами його стикувати?" Ну да, звісно, можете. І одного разу цей парень приїхав із Харкова, щоб я йому показав за десять хвилин бізнес Амвей. Понимаєте? Тобто не я йому дзвонив, а він мені позвонив. Він сказав: "Слухайте, добрий день, мені мама дала ваш номер телефона". Ну, одним словом, дивіться, ця історія показує не технологію привлечення людей, а факт того, що люди починають залітати в твоє, в твою воронку тільки тоді, коли ти становишся магнітом. Коли ти становишся магнітом для людей. А магнітом для людей люди становляться тоді, коли вони в людях бачать людей.
От і все. Не за одну хвилину, да? Люди до вас приглядаються, придивляються. Звісно, як ви їдете з машини, у вас е, блатняк з, матюком, з матюками, ви курите, матюкаєтесь, кричите там на дружину свою, от, ссоритесь з усіма навколо, доказуєте свою правоту, а тоді хочете, щоб до вас люди клеїлись і у вас в бізнес приходили. Ну, такого не буде ніколи. Все це починається з нашого внутрішнього стану. Як казав мій спонсор Тарас Демкура, він казав так: е, не кидай огризок з вікна, бо воно зараз попаде в голову кандидату, який приїде на твою зустріч. <laughs> Не плюй семечки на вулиці, не плюй семечки на вулиці, не пий пиво в парку. Не ругайся матюками, там, не, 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 не гризися з дружиною, не доказуй свою правоту на людях. Да? Чого? Тому що завтра ці люди прийдуть до тебе в бізнес. От і все. І коли ти міняєшся, люди навколо тебе починають підтягуватися до тебе. Це, це факт. Так от зараз ситуація. Пройшло двадцять з чимось років, я зустрічаю цю жіночку, вона мені каже: можна вас, Андрюша, можна вас на секундочку? Я говорю: звісно. Вона каже мені: а ви ще там отим, оте, що ви казали, до сих пор? Я говорю: ну, звісно. Вона мені каже: ви знаєте, каже, мій же ж Саша е, в Німеччині зараз живуть, вони там з сім'єю виїхали там ще в дев'ятнадцятому році. Каже, так вони ж до сих пор там адаптуватися не можуть. Тобто, понимаете, яка ситуація? От того, що ти починаєш здороватися з чоловіком на вулиці, бажати йому здоров'я, якби по-людськи до, до них ставитись, у тебе появляються контакти по всьому світі. І от казалось би, да, от ми ходимо навколо і думаємо, у мене нема знайомих. А ви знаєте, що будь-яка дворничиха, будь-яка бабулечка, вона зна людей. А ви знаєте, що у будь-кого, до кого ви звернетесь по-людськи, є три-п'ять тисяч дотичних людей, з якими вони контактують. Ви це знали? От і все. Так що все набагато простіше, ніж ви думаєте. От вона колись мені показали одну формулу. Дуже просту. Дивись, ти знаєш п'ятдесят чоловік. Це так в самому такому просто трэш-метод. Ти п'ятдесят чоловік знаєш. Це така ситуація никакая. Но ці п'ятдесят можуть знати теж п'ятдесят. Це вже дві тисячі п'ятсот. Понимаешь? А дві тисячі п'ятсот, із яких е, наших буде десять відсотків, це вже двісті п'ятдесят людей. Так що це машина, це механізм, це, як це ще назвати, це такий комбайн, який ти можеш запустити, якщо ти будеш про це думати в правильному напрямку. Так що ставтесь до людей як до людей, ведіть себе як люди серед людей. Всі гризуться, всі обсуждають політику, а ви не обсуждайте. Всі курять, плюють на пол семечки, а ви цього не робіть. От. Всі бухають пиво, а ви купуєте сік. Одним словом, станьте іншим, і ви побачите, що буде происходити. Саме, саме прикольно, що ви самі від цього кайфанете, що ви помінялись. Вдумайтесь, із-за того, що це предпринимательство ти приходиш, ти становишся другим.
Круто. Всього найкращого, миру вам та добра, гарного вам сто десять плюс року. Ми це все зробимо. Пока-пока, до скорих зустрічей в ефірі. Будьте здорові!